Доброго ранку вам, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для шийного відділу хребта. А зараз я хочу вам трішки розповісти про цей готель, що знаходиться зараз позаду мене. Це є готель "Ruta Resort Polyana". Цей готель працює по системі «Все включено». У вартість входить трансфер зі станції Свалява, бювет з мінеральною водою та триразове харчування у форматі шведський стіл, а також полуденок для дітей до 12 років, лазня та закарпатські чани, басейн на відкритому повітрі, а влітку теплий. І також взимку використовують як купіль. Дитяча та доросла анімація, а ще ви можете брати на прокат велосипеди для дорослих та дітей і самокати для дітей. Тому якщо ви плануєте свій відпочинок, то я неодмінно рекомендую вам "Ruta Resort Polyana". І посилання на сайт готелю я залишу внизу в описі під цим відео. Тримаємо руки опущеними внизу і підіймаємо плечі вгору. Вгору робимо видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: повертаємо голову в ліву та в праву сторону. В одну сторону робимо видих і повертаємось в другу сторону, робимо вдих. В одну сторону робимо видих і в другу вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз, робимо видих і піднімаємо вгору, робимо вдих. Обов'язково, коли ви піднімаєте голову вгору, надто далеко її не закидайте. Вниз видих, вгору вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою повертаємо голову в сторону і опускаємо вниз. Робимо вдих і піднімаємо вгору, робимо видих. Вдих вниз через ніс і вгору, видих через рот. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І повертаємо голову в протилежну сторону. І так само опускаємо вниз, робимо вдих, піднімаємо вгору, робимо видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: робимо кругові оберти плечима вперед. Піднімаємо плечі вгору, зводимо лопатки назад і вперед. Зводимо лопатки назад, прогинаємося в попереку і зводимо вперед. В одну сторону робимо назад вдих і вперед видих. Назад робимо вдих і вперед видих. Вдих і вперед видих. І робимо кругові оберти плечима вперед. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа: будемо опускати та підіймати голову в праву та в ліву сторону. Підіймаємо вгору, робимо видих по діагоналі і по діагоналі. Опускаємо вниз, робимо вдих. Тоді знову вгору. Робимо видих і опускаємо вниз, робимо вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І те саме робимо в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Друзі, як ви зараз помітили, зараз буде накрапати дощик, тому що гримить все тренування. Але це не заважає мені створювати для вас якісний та корисний контент. Тому не забувайте підтримувати мій канал. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.